Це теж щось з пластиліну виходить, так? І Ukrainian.
Це, походу, по Шевченку, чувак.
Оу. А як воно називається?
Попла 3.
Попла 3?
Тополя.
Тополя. Всім привіт!
Другий мультик Тополя.
Так, ну це вже ніби...
Або перший мультик.
Ну це взагалі третій мультик. <laughs> Якщо говорити про канал. Третій мультик на каналі дивимося по Шевченку, походу. Не факт.
Зараз буде видно.
Другий сьогодні.
Так, другий сьогодні. Але для вас це вже через тиждень.
Але не для вас.
Типу, другий за 2 тижні. Топ.
Другий за 2 тижні.
Або навіть ще 3, якщо ми щось ще придумаємо. Коротше, задоволення вам, приємних емоцій. Обов'язково лайк. Обов'язково лайк.
Коментуйте, підписуйтесь.
Підписка. Коменти, підписка.
Кажіть своє враження.
Святять!
<laughs>
А ще вгадайте, будь ласка, в коментарях, чия це ідея заднього плану, будь ласка.
Хто придумав? <laughs> Задній план.
Чия це ідея заднього плану?
Мене, його чи його?
Вгадайте. Оце непонятно.
Треба придумати приз. Хто вгадає першого,
Так.
тоді треба придумати приз якийсь.
4 студії, чувак.
4 студії, точно. Чебурек далі тримається, бо нам ніхто на 100 не написав і на 150 теж не написав.
Похід у 4 студії.
Чебурек в четвертій студії.
А ні, то на 200 теж було.
А то було на чебурек?
Здається, ні, а там чебуреки в 4 студіях?
Це багато що є, так?
Так, там дуже популярні чебуреки.
Окей, що, приступаємо до перегляду?
Давай.
Давайте.
Все записується?
Все записується, все чудово, все чудово.
Good, good, good time.
Так, я вдягнувся.
Пішло?
Так, на замовлення Міністерства культури.
Ті самі, о!
Укранімафільм знову. Та, за Шевченком.
Тополя.
Тополя.
Люблю такі всякі пейзажі, українське село, типу.
Тарасова писанка.
Та.
Дуже гарно. Ой, ой, аудіо, sound. Послухайте цей sound. Матвієнко?
Це як мюзикл буде, та?
Оу є.
Так реалістично, гарно, правда?
Гарно. Так, але є так ці ляльки, так?
Кольори дуже гарні, типу. Квітів, то все.
О, ту-ту-ту.
Genesis.
Але вже так звучить трагічно дуже. Там мелодія, то все.
Угу. Типу відразу відчувається.
Цікаво, хто тут співає зараз.
Нерозділене кохання? Я думаю, Матвієнко Ніна.
О.
Але це може бути,
Та яке нерозділене кохання, він помер.
ну.
Та?
Та й не розділяє більше.
Ну, це правда.
<laughs> Ой.
Але є темний козак.
А, нагадався, типу, так? Їй. Але це не він.
Що ти від мене хочеш?
Опа. Зачіска дуже крута в цього чувака. А він прийшов за нею. Ні? Ні. А, повістка.
Повістка! <laughs>
Вісточка, вісточка. Погана вісточка. Це я мав на увазі.
Що він хоче зробити?
Укутати їй голову, типу.
Іди, доню, каже мати, не вік
А то
Магонія.
дівувати.
придане, може, таке.
Він
Знаєш?
Іди, доню.
багатий, одинокий, будеш панувати.
І п'яний.
Та, він за нею прийшов, так? Пропонувати їй.
Та, дав хустку, і мама така сразу: давай, давай, давай.
А килим то.
Ця хустка сама себе не продасть.
Типу килим як придане дав, та? Щось таке.
Не хочу я панувати.
Кинув її, типу.
Не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму.
Реально. І зерно впало.
Гарно пейзаж.
Ті криниці колись так набирали воду.
Угу. Крута система, до речі.
Тільки відра щось нема.
Вона ще хоче туди стрибнути. Та, вона хоче за ним стрибнути.
Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає,
Чітко.
як серденько знає,
Але сумно. Ну, вона втекла.
як
Оу.
Вже добре.
серденько знає.
Від тої недолі.
Мені подобаються квіти тут показані, дуже гарно так.
Лодочка.
Водичка, диви, який захід.
Мгм.
Надзвичайно.
О.
Ой, яке все буре стало. Проблема.
Гарно так.
Це же Магонія.
І знову, і знову. Що це? Що це за символіка?
Що це?
Стрічки. Це з волосся стрічки?
Стрічки з волосся. Вона носила стрічку в волосі.
Та, дивакувата була. А зараз модно такі ці косички заплітати.
Куди вона біжить?
Може, і не тільки зараз, але.
Це якесь боже слово в камені.
О, ні.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько,
А вона до бабусі прийшла.
То якось...
скажи мені щиру правду, де милий серденько?
За порадою.
А, до своєї, точно.
Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув?
Не заплакана така.
Скажи ж мені, де мій милий, край світу полинув?
Не на руки. Вау. І худа така, гей.
Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко.
Так любила його.
Та.
Твою долю, моя доля, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала.
Таке кохання є, що.
Все знаю наперед. Уху!
Квіти.
<laughs>
Місяць!
Ваші діти як квіти.
Оце так класно.
Така попа.
І маленькі вже є.
Вже щось гойдалку зробив.
Уперед!
Диви. Це типу галюцинації, вона дала їй щось випити.
На човні!
І в цього парубка також стрижка.
На Івана Купала!
Це в якихось 80-х, 70-х знято?
Вау, є!
Відчувається цей диско-вайб навіть в цих піснях. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум.
Поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба.
Просто набухала внучку, вона зловила якусь білку, тріпак страшенний.
Білка.
Поки не приїде, не переставай пити.
<laughs> Мудра порада. <laughs> О.
Хрест.
А хрест чого зняла? Ага.
А там же ціла колекція.
Вже багато хрестів.
Зводить з розуму людей.
Не вона одна приходила до неї.
А чо Христа повісили? Чо від Христа відсуралася?
Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду.
О, чи й не хрестись.
Бач, бач, бач.
Певно,
Язичницькі приколи такі.
Темна магія.
вони хочуть достати його, типу, з потойбіччя, знову ж таки.
Мені здається, що бачиш, такі старші люди тоді вірили в то трохи таке містичне, язичницьке.
За перший раз, як за той рік випиш водою.
Угу. Проторелігія.
А воно аж світиться прикольно, зелене таке. Опа.
Почалося.
Ой.
І вона <laughs> вже така.
Ну так весело стало.
Вона кайфує.
Уперед!
Лодка вже з квітами.
О, на сіні полежати
О, на
О.
добре.
сіні то вже щось було.
Це ми знаємо.
І кажани залетіли все.
Місяць гарний.
А за другий серед степу тупне кінь ногою.
На банан схожий трошки.
Коли живий козаченько, то зараз прибуде.
Ого. Я вже хочу, щоб він прибув, і він був живий.
Без голови хіба.
Щось сумніваюся, та?
А за третій, моя доню,
<laughs> Я теж думаю, що він неповноцінний
не питай, що буде.
учасник цього дійства.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Ще одне.
Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости
Цікаво, вона імпровізує зараз цей танець, чи якось заготовлено було?
висока до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Ну так.
Рости ж серце, тополенько.
Може, зараз напишу, хто співав.
Уф. Та, зараз подивимося. Але тут просто імена, тут навіть немає Кива.
Нові.
<laughs>
Кива ж ти, гахун.
88-й рік, так? Чи ні, це наступний який.
То наступний.
178 рік.
Гура.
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 Співала не Гура, Надія Гура або Наталя Гура, я ще точно не знаю.
Така сумна історія, типу.
Ну,
Вона його любила, типу, чекала, і він не вернувся. І, типу, я так розумію, що він потім перетворився як згадка, як дерево, типу, виходить, так? Чи ні?
ні, то вона перетворилася в дерево.
А, вона.
<laughs>
<laughs> Вона опилася того зілля, дякуючи бабусі, і типу...
Ага. І вона така.
Бабуня.
Я думаю, що це не за один момент, типу, магічно сталося, а вона просто настільки забухала, що просто впала десь там серед поля, вирубилася і все. І потім з часом вона перегнила і з неї виросло дерево. Отак.
А чого не зразу перетворилося?
Я думаю, що зразу.
Можливо, але так більш правдоподібно, якщо б ми говорили за реалізм. Ну, Шевченко не такий був.
Так зразу сумно стало, знаєш. От ті
Та, сумний мультик. Вон же Юля дивиться знизу.
Та-та.
такі надії, знаєш, вона сподівання, типу, що він вернеться, вернеться.
Але це, ну, такий, знаєш, як екстракт. По-перше, почуття таке, що воно? Молоде, перше кохання.
Угу. Угу.
Треба подивитися, що там в оригіналі. Може, вона вагітна була, може, її там...
Дуже цікаво, так.
Ну, бо, по суті, вона кохає козака, він помер, його вбили, він пропав, не повернувся, його десь вбили.
Так.
Історія класична. Я от колись читав «Русалку Дністрову», там такі через кожні сторінки.
Угу. Так.
І цей. Ну, печально, та?
Є печаль, так.
Можна уявити, якби, наприклад, ваше перше кохання в саме той екліпс, пік вашого кохання, ви приходите, а її якісь турки вбили. Ну, чи що, це не турки?
Або
<laughs>
Печеніги!
просто забрали її турки
О.
Ну, типу,
Та.
<laughs> до Туреччини.
та, вона... Це, походу, напряжно, коли зникає людина, яку ти дуже кохаєш.
Думаю, так.
Мабуть, після того, як вона зникає, ти її кохаєш ще більше, ніж якби вона
Думаю, так.
Тужиш за нею.
була.
Так.
Тужиш за нею і за нею тужиш.
Тужиш. Ой, гарне слово. Тужити.
І це для тебе найжаданніша дружба. І цей. І от їй не прикольно, а тут ще й сходу той бутерброд з мамою, типу, давай виходь замуж за того козака, за рижого.
Угу.
Їй напряжно, і вона готова йти куди хочеш.
Так.
Світ за очі, до бабуні.
То бабуня. То її бабуня була.
Мені здається, що то місцева бабуня.
Місцева, я думаю.
То якась ця.
Бо в неї вже багато хрестів було, і, типу, вона не перша така, хто до неї приходить.
Ворожка. Та.
Оце важливий елемент.
Але тоді були <laughs> дуже великі багатодітні сім'ї, то може це всі хрести їхньої сім'ї.
З однієї сім'ї.
Але розумієте, що там от теж показано будинок бабусі, і там, типу, от є образ, він обов'язково є.
Угу. Угу.
Всюди, в кожній сім'ї. Але ще переплітають з язичництвом. Оті чари, зілля. То ж не є християнська штука.
Угу.
І воно так, типу, знаєш, переплітається, типу, на грані.
Однозначно. Так. Ну, в той час так і було, типу.
Та я думаю, зараз також є.
Ну і зараз та є, але зараз.
Це сліпа.
Що сліпа?
Ви не знаєте цей серіал? Сліпа?
Я чув сліп. Ні.
Сліпнот?
Сліпнот чув.
Там є...
Тоже там багато всяких моторошних.
Та по СТБ є популярний серіал «Сліпа».
Сліпа.
Там, де, коротше, є, типу, як сліпа бабка, яка, вона, типу, тобі від всього допоможе.
Ага.
І кожну серію починається як сімейні мелодрами, типу, що не так з моїм чоловіком?
Угу. Угу.
Якийсь цей прикол. Було все добре, а потім я з подругою гуляла, і вона дала мені хустину. Я її вдягнула, після чого мій чоловік зовсім сам не свій. Типу, це, щось труси знімає, бігає, гуляє по бабах чи що.
<laughs>
І потім вона з цією проблемою йде. Мені казали, що бабка є тут, всім допомагає, сліпа. І вона йде до неї на прийом, і бабка каже, то демон якийсь.
Так. О. О.
Тобі хустинку давали?
Вона вже знає наперед, так?
О.
Ну, типу, вона слухає історію і розказує тобі
О, клас.
Трогає її, знаєш,
Так.
на 1,5 року вперед.
тобі хустинку давали, а вона в хустинці.
Так, і вона каже, що треба зробити. Я пам'ятаю, там була серія, де в трусах у мужика сидів чорт, демон-збочинець. Він постійно в трусах щось крутив, щоб він, типу, і зміняв, чи щось таке.
Вау.
Там, типу, різні є ефекти.
Йой.
Класний серіал, дуже треба буде його <laughs> подивитися.
Вау. <laughs>
А саме класне, що, ну, і бабка потім зазвичай каже, що робити треба. І героїня ця йде, але вона не робить так, як треба, бо в неї якісь там прив'язаності до чогось ще.
Ага. Ну та.
І через це ще гірше робиться, і потім вона знову йде до бабки, і бабка каже, ти зробила, як я тобі казала? А вона каже, ні, а я ж тобі казала. І тоді вона каже, як ще зробити треба, але цього разу, якщо ти так не зробиш, кінець йому і кінець тобі, і кінець вашим відносинам.
Вау. Угу. Угу.
Треба взяти трошки землі, трошки волосся тієї, хто дала хустину, чоловікові труси закопати, там сказати щось 3 рази, але не дивитись назад, не дивитись вперед, в рот набрати води.
Ого.
Прикольно.
Різні ці приколи.
Ці інструкції.
Так, і вона потім все робить, в неї все виходить.
Топ.
А саме прикольне, що всю цю ситуацію описує внучка бабусі, яка сидить за комп'ютером і пише типу
О, блог.
Йо, oh my
блог.
Вона веде блог.
God. Оце сюжет.
Бабусин блог.
Так, і це називається «Сліпа».
Вау.
От, а в цьому мультфільмі тут вона прийшла до бабки, такої теж сліпої, і та
Угу.
Класика.
бабка їй дала зілля.
Каже, я знала, що так буде, я тобі дам зілля.
Так.
Вона тільки зілля випила і зразу стала щасливою.
Так.
Зразу згадала або побачила, як вони з козаком.
Як мінімум відчула це.
І потім бабка каже, отут я не дуже поняв, що сталося. Бабка каже, ти хреста лишай і цілу ніч це зілля пий.
Так.
І потім вона стала тополею.
Так. Ну, вона там казала три, як не прийде, то ще раз пий, а як не прийде, то ще раз пий.
А я думав, що... А, вийшло так, що бабка надурила її, чи що?
Ну, я не думаю. Там, якщо, мені здається, була умова, якщо він живий, він прийде.
Ага, та.
То він не живий.
Він не живий.
Не живе.
І я думаю, що вона точно, ну, може, вони про це говорили, що ти, якщо він не прийде, то ти станеш тополею. Вона така, та й най буде так, бо без нього я не бачу свого життя.
Мені все рівно, мені все рівно.
Ага.
Може, типу...
І та, вона казала, що їй все рівно, якщо його нема, то мені все рівно.
Та, якщо він прийде і він живий, буде все добре, будемо щасливі.
Ага.
Якщо його нема, то і мені не треба, я буду тополею.
А коли вона другий раз випила, то були хмари такі з конем і з тим козаком, типу, що він вже десь.
Та, це вісники смерті якоїсь.
В хмарах.
Та. Не наяву, а в хмарах.
Та, воно сумне, однозначно.
Глибока печаль.
Вже хочеться, як ти кажеш, прочитати.
І поплакати.
І поплакати.
Та плакати.
Я думаю, чтиво там також, ну, одне із не найпростіших. Воно ще ж все ж буде поезією.
Але хотілося, щоб вони так зробили, знаєш, як
Happy end!
та, хеппі-енд як з Довбушем. Знаєш, типу, вони переіграли.
А я не бачив Довбуша ще. Ти бачив Довбуша, Сашко?
Старого Довбуша бачив.
Ну, а нового?
Старого теж переіграли.
Типу, там теж був хеппі-енд, знаєш, типу.
Нового я би подивився.
Там, типу, сонце сходить, і він на скелі, та, і він зникає,
Так і не бачив.
Ну, що, суть того, що він пообіцяв Марічці, та?
та. Почекай, без спойлерів, чувак.
Без спойлерів, реально.
Добре. А, ну тоді я нічого не буду
Ні. Ти для
Ну, тоді добре.
говорити.
Все, Сашко, давай зберемося, підемо, бо то ж непорядок не піти на Довбуша. Я вже стільки хотів, хотів.
Він ще в прокаті?
Ще є, так.
Там, до речі, мені здається, до 18 вересня давали ще пиво безкоштовне. Львівське.
А, ну так.
В кінотеатрі?
<laughs>
Вони ж типу спонсори.
Спонсори.
І в кінотеатрі давали пиво пить?
Так, ну хоч і дітям навіть.
<laughs> О, хтось попався. Вот, а по технічній частині, ну, зроблено гарно. Там пейзажі ці намальовані, так? Якщо брати далекий фон, якийсь там.
Фон.
Ці самі герої, вони лялькові.
Селфон.
І, коротше, змішаний такий стиль, так?
Ну, але дуже гарно, правда?
Мініатюрний.
І герої дуже гарні, типу, як зобразили їх.
Так.
І пейзажі ті всі, як Сашко говорить, Тарасова писанка.
Пейзажі.
Та.
І квіти так теж було гарні, кольорові, такі, як живі виглядали.
Та, коли воно з бурим потім стало, цей захід сонця, все.
Так.
Я ще...
Як вона йде так.
Так, така
Музику. До бабусі.
дуже стильно йде.
До бабусі.
Мені дуже сподобалась бабуся, вона така, коротше, з цими руцями така, і видно, що вона худа, але багато цього одягу, і вона така.
Так, як 80-90 років таке.
Я подумав,
Шарф такий над головою в неї замотаний.
хотів би таку ляльку, от таку, знаєш, подумав про те, що мультики колись знімались, там ці черепашки-ніндзя для того, щоб продавати іграшки, і було б прикольно, якби ці мультики теж знімалися, і потім продавали таких бабуся, Тополя, <laughs> я не знаю, я просто не знаю, як тут козак.
Та-та-та, лякати дітей. Та.
Класно було би.
Криниця.
Я би бабусю хоч зараз собі би хотів придбати.
Щоб потім лякати дітей.
Так, це дуже круто.
Дуже, дуже по-українськи, типу, скорбота, бентега, страждання.
Так, так. Ну, бо багато такого було, ну і зараз типу є, але...
Та зараз теж ні, так само козаки йдуть на війну, дехто не повертається.
Так, так. Це постійна історія.
Це дуже...
І того, наприклад, я знаю багато кому, включно зі мною, українська література дуже туго заходила колись в шкільні роки, бо то, що ти тоді
Бо не змазували.
<laughs> не налаштований, ну, на потужити, на оце от. Ти, типу, ну, більше хотілося читати щось пригодницького, типу, гей-гей!
Романтизм такий, типу, там 15-річний капітан, там якийсь такий.
Та. А цього було досить мало, наскільки я пам'ятаю, 15-річний капітан. Такий 15-річний капітан поліції. На той момент міліції.
Звучить як якийсь цей, як якийсь підроблена слабоалкоголка.
<laughs>
Ні.
Так. Ну, одним словом, ну, круто. Грузняво, але круто.
Плакати хочеться.
Та я вже ніби як відпустив.
Я ще буду їхати в машині і думати.
Ну, та. Всім дякуємо, що були з нами. <laughs> Дякуємо, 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 дякуємо.
Дуже цікава ваша думка про цей мультик.
Ваша дубка.
<laughs> Кусь. <laughs> Так, було класно. Цікаво і трошечки сумно. Комусь може більше, комусь менше, але отаке було також.
Хтось, можливо, читав Шевченка Тополя і може сказати, як було в реалі
Та-та.
Можете сказати, в книжці було краще.
Тополя.
Ось, лайки, підписки, не забувайте. Будемо дуже, дуже вам вдячні.
Палай тополею.